Доброго дня. 12.07.23. Отримав сьогодні пляшки, які ще мені були потрібні для розливання частини вина, що потребує вже пляшкової витримки. Це за виключенням тих варіантів, яким необхідна ще більш тривала витримка у більших об'ємах. 100 пляшок молдавського виробництва, зі слів менеджера, пляшка полегшена. І саме цим обумовлена її найнижча ціна. Денце слабо випукле, випуклість присутня, але вона незначна. Горловина стандартна. Об'єм пляшки 0,75. Мені потрібна була саме прозора пляшка. Темна пляшка в мене ще є в запасі. 25,50, 25 гривень 50 копійок за одну пляшку. Вартість доставки 451 гривня. Таким чином, собівартість однієї пляшки з врахуванням доставки складає 30 гривень. Ще є шоста коробка, в ній корки та там деякі інші предмети, що стосуються виноробства. І виходячи з цього, я хочу почати обговорення питання, що стосується ціноутворення на вино. Ну, як на мене, ціноутворення складається із самого виробництва матеріалу, який ми використовуємо для виноробства. Це може бути виноград власноруч вирощений, але на який також ми витратили свій час, сили, там певні ресурси. В деяких випадках цей виноград може бути придбаний з промислових виноградників. Скажімо, 3 роки назад в мене був досвід, коли я придбав частину матеріалу для виготовлення вина саме з виноградника, який знаходиться в Одеській області. Тоді, 3 роки назад, вартість 1 кілограма винограда складала 20 гривень. Все, іншого досвіду в мене немає поки що. Ну і для виробництва 1 літра вина потрібно мінімум 2 кілограма винограду. Давайте порахуємо ці значення, врахуємо ті витрати, які пов'язані із енергозабезпеченням, з можливо оплатою персоналу і на саме виноградарство, за доглядом над виноградом, весь комплекс робіт пов'язаний з цим, і на безпосередньо саме виноробство. І таким чином я не розумію, як може у торгівельній мережі певні вина вартістю складати, скажімо, там 80 гривень. Це взагалі незрозумілі для мене речі. Є у мене певне пояснення <laughs> цього всього. От. Але в такому разі вже є певні сумніви, що це вино, воно може бути, ну, взагалі, скажімо, натуральним, виготовленим по базовим принципам та правилам виноробства. Ну і також потрібно враховувати те, що торгівельна мережа обов'язково включає певну частину від собівартості пляшки вина у якості маржі. Це, власне, прибуток торгівельної мережі, розрахований на зберігання вина у відповідних умовах і на оплату персоналу, що пов'язано з його реалізацією. Все, дякую за увагу. До побачення.